Я, конечно, стесняюсь спросить, як Юля каже, але все-таки спрошу. Це відколи понабирали нових водителей, дивіться. Я вже через день їжджу оце прикручувати, тому що не... Хлопці, це не пісюн, ним не треба дергати туди-сюди. Легенько включив передачу, виключив. Що ви з ним робите, що воно аж відвалюється вже. Так, ну що, банда, пішли ці перші регалети від баби Наталі. Починаємо. В цей раз якось, я так розумію, більше тут Сані достанеться. Так, це ось що, подарок номер один. Рюкзак. Ну, я не знаю, може, це він такий маленький, ну для чогось десь в походи.
Угу.
То що, то, там ми знаємо, що то, то
О, железная.
термос.
Термос.
Хоч холодне, хоч гаряче носи. Отак. Термос. Дальше що? Це футболки. ікс ель. Я не знаю, на мене ікс ель, е, я думаю, що буде маленький. А це L, це якраз на тебе должно бути. Юля, ти попробуєш влізти в ікс ель?
Що це?
Футболки.
Ага.
О, будуть всім подарки сьогодні, значить. Юлі будуть дві футболки. Саші буде дві футболки.
Ще й кашкети. Дві штуки.
Кашкети. А, ну. Ну все, настоящий механик, не дай бог.
Mitsubishi Forklift Trucks. А то і звідки?
А? Ч Л С приїжджало, поздравляло нас сьогодні і дивилося на то, як...
А.
Ну, це я зараз пізніше все буду розказувати, щоб не...
Ага.
А сумочку мамі подаримо, диви яка.
Окей.
Вона маленька, вона з такою любить ходить. І буде типу в темі, ти поняла, що?
Ага.
Типу, типу вона механік, що знає.
Клас.
Так.
Ну все. <laughs> Будь ласка.
Все, давай. Міряй футболку, ви... надівай все і виходь. Поставимо тебе на заставку сьогодні. Свято наближається, свято наближається. Тин-диридин, пюрешечка, півасик і... Дивіться, який гарний получився з цього. Це він ще в обід варився сьогодні, да?
Він в третій годині, да, завершився, ну, вже все, перестав
І вже дивіться, який, в шість часов вечора вже холодець, холодець. Зараз ми йому зробимо Амінь. Привіт, банда. <clears throat> Що? Настав мій звёздный час сьогодні. Щас, це, це ж я їй маю розказувати. А вона, щоб ви понімали, знаєте, де ось що? Ноги на мене закинула і лежить. Як... Мені ж треба людям в камеру розказувати і, і тобі. Ну і якось буду, буду балакати з вами, але вона буде розуміти, що це я люльки буду зараз хвастатись. Ну і вам, соответственно, тоже. Короче, оказується, вчора от уж розсилка тих фотографій. От, пішла не тільки по наших місних групах, а відправили ще, ну, ми ж дружимо з цими ребятами, які випускають ці, е, цих Валер. Один із них же, що то гонщик, помните, ми їздили, один рік я поїхав, потім у мене другий рік щось не вийшло, третій рік щось не вийшло. В общем, ну, тем не менее, ми знайомі з цим Сімоне, він там главний якийсь інженер. От, по, по совместительству він гонщик, ото коли ми на Паршові ганяли. Ну, це ті, хто дивляться з самого начала і в курсі всіх событий, то ті вспомнять зараз. Вот. Ну і так же само ж і Лука ж це ж відправив їм туди на завод, е, Валер їхній же ж. От. І другим же ж цим Айстером теж. В общем, а Айстер сотрудничає з Ч Л С же ж. Е, Ті, що ремонтують, куди Матео перейшов працювати. Ну, то есть це именно ті, хто обслуговують потім е, під час гарантії їхніх е, Валер, Айстери. Ну, це я так вам, щоб ви понімали. От. І значить, е, ті, що Айстери, це ж попросилися Ч Л С, ви ж бачите, що привезли сьогодні подарунки Саші. Е, от. І все, попросилися приїхати до нас. Е, ну, спитали, чи є ще фотографії. Оказується, Лука там цілу фотосесію робив. Я не бачив, я мив. Тобто там я бачив потім, уже коли він там сидів, вибирав фотографії собі. От, там і я, короче, в кадрі, там і мию щось там, і то, і все. В общем, я кажу, у мене ще теж мої є фотографії, ну, красиві, типа. Е, ну, і ті, що і ви ото бачили, да, там теж цей. Я кажу, у мене навіть є, типа, до і після, кабіна, мотор і все остальне. Вони кажуть: "О, дуже класно, давай". Ну, тобто вони собі там будуть сортувати, теж щось будуть робити. Для чого це робиться, не знаю, ну, але я розумію, що е, сфоткати десь в робочій зоні, да, коли він вже працює і видно по ньому, що там модель стара, або там, е, хай даже новіша модель, але, ну, пройшов певний час. Е, Ну, тяжко зловити чисту, чистий трактор, скажімо так. Ну, трактор в полі працює, да, согласитесь. Тут так само. У нас хоч і асфальтіровані е, більш-менш ці всі території, площадки, але це техніка за просто даже Елементарно, от асфальт, все везде кругом, в контейнери ті, що з тентом, оці зверху. Просто під час дощу туди падає листя, вода, все, вона там жовтіє, скільки там той контейнер стоїть, не знаю. І Ва- Валера його коли цепляє, вся та вода на нього летить і все, він в моменті робиться коричневий, грязний, присипається пилюкою, накидує на себе грязь. Соответственно, ну, і робоча техніка є робоча техніка. Вона робиться страшна, як, як трактор в полі, як я вже казав. От. А у нас, як вони навіть сказали самі, це не то, що я там зараз преувеличую, чи там чіпляю собі медалі, я це зроблю ще трохи пізніше. А От. Вони кажуть, що типа, ну, рідко коли можна застати такі кадри от чистих машин, тому вони приїхали, там ще щось на відео трошки зняли. От, якраз в, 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 цю, в обідню перерву, коли б- йшла пересмінка, вони всі з'їхались. Ну, правда, їм не треба чи, ну, ці фатімеаковські, але знаєш, вони там собі, бачу, відділили одні, одні від других, та й, ну, коротше, щось там нафоткали, назнімали собі. Вот. Ну, а дальше, а дальше, це ж вже, Люлька, тобі буду зараз розказувати.
Ну,
Значить, дзвонять до нас з Мілана. Ну, теж у нас же ж там є цей. Ми там буваємо крайне рідко. Хто пам'ятає, я туди там раз в рік, може, їздив. От, або на серйозні якісь ці. Тобто там є, ну, верніше, був механік ще до недавнішньої пори, м, який, ну, типу як Лука, він просто, під, якщо треба був якийсь ремонт, він нанімав цих слісарей, механіків зі сторони. Ну, це як ми Ч Л С підтягуємо, да, там, П'єро до цього з Матео. Вот. Ну, то есть у них там є свої ребята, які приїжджають по вызову. Ну, якщо це не якийсь там вообще незначительный мелкий ремонт, от, е, то, який він може зробити, міг зробити сам. От, то приїжджали ребята і робили. От. В основному там, в принципі, техніка більш-менш нова, гарантійна. От, тому таких от, е, типу, як я, там у них нема принеси подай. Воділи є, все. В общем, до чого я це все веду? Вони позвонили і попросили, е, теж ж побачивши ці всі фото, всі ці приколи, попросили откомандирувати мене не на наступному, а через тиждень перед цією бабою Наталією, чи, коротше, там, ну, не цей, що буде, а наступний тиждень, е, на пару днів до них в Мілан, щоб я їм там тих п'ять валів, щоб я їх там перемив, передраїв і, і типа цей.
угу. Я зрозуміла.
Вони знімають мені гостиницю, ну, естественно, це все оплачується там, по т-т-т-т-т, Те. Е, я кажу, що там нема кому помити, ну, типа, а вони, ну, типа, так як ти, ну, не помиє ніхто. Я кажу, е, вообще без проблем, якби їду, з удовольствием, все. Тільки кажу, у мене одне, ну, як там, прохання, условие, восприймайте як хочете. Я не буду нікого вчити, я не буду ні перед ким е, там розставля- розставляти пер'я і казати, дивіться, як надо. Тому що, ну, і вчить, об'яснять теж нікого не буду. Тобто, це буде типа така одноразова акція. Вони, да, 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 у нас тут типа і нема кого вчити. Ну, водителя є. От. І вони теж просто так думають, це вже начальство по секрету каже, якщо у них в кабінах просто зробити шик, блеск, красота, ну, на некоторых це действует, понимаешь? То він уже не буде так засирати ту кабіну, знаєш.
Угу.
От сьогодні ми, кстати, їздили в Вініолі, там, де ото одного воділу вигнали за те, що крав солярку. Цей, що прийшов новий, якби, ми, виходить, Лука на нього з першого дня наїхав, що в кабіні должно бути чисто, і ми сьогодні приїхали, там три Валери, от, на всіх трьох, типу, він один робить, тепер вже, ну, <clears throat> і це.
Угу.
І в усіх трьох прибрано. Мішочок під мусор на цьому великому Феррарі, навіть коврик лежить перед входом, оце поняла, ноги, да, да, стекла намиваю, все.
Нічого собі.
Тобто, ну, молодець такий. От. Звертаю увагу на такі дрібниці, які, знаєш, ну, другий би взагалі б не звернув би. Ну, воно, в принципі, навіть і нам нафіг не треба, але він там, от, у тебе нема там скотча, я хочу заклеїти, там те, там, <coughs> там те тріснути, там те, це.
Угу.
Я кажу, та ну скотчем заліплювати не, кажу, давай фотографії зробимо, привеземо нову там деталь, там колба, короче, в яку грязь засипають, ну, ця мазута засипається, лопнула трохи.
Угу.
Він хотів її заклеїти. Я кажу, та ні, ми нову колбу привеземо десь.
Нічого собі.
Вот. Ну і вже ж, да, так що буду откомандирований в цей. Пішла слава слави, поняла, минутка слави. Вот. Ну і потім вже ж ми їдемо, і тут уже вообще прикол су- сумасшедший. Їдемо щось, Лука каже, на наступному тижні тобі ж треба буде з П'єро там поробити, там поробити. Я кажу, окей, окей. Він каже, якраз зараз позвоню, уточню. Ну, типу, в які дні там все, чи нічого не помінялося. Дзвонить він до нього, той каже, да, все отлично, нічого не помінялося. Типа там вівторок е, в Вадо-Лігурі, середа в Вольтрі, е, роблю зі Славою вдвох. І він тут викидає таку фразу, що я ж уже, каже, сьогодні дав об'яву на пошук нових е, помічників собі. Каже, розуміючи, що такого, як Матео, я вже ніколи не знайду.
То, каже, я на його місце, каже, шукаю двох, а то й трьох механіків. От, каже, якби б такі, як Матео, типу, от, ну, знаєш, як ото кажуть, ні, ні, поки имеем, не, х- не храним, чи як ото, знаєш.
Ну, да, да, да. Не цінимо, коли маємо.
Да, а коли все,
Цінувати починаємо, коли втрачаємо. Да.
от отож. От. Я не пам'ятаю, які там були, ну я не лізу в їхню тему, я знаю, що він вроді якби і платив йому, але він же ж йому не давав, ну, як то кажуть, з шести ранку люди до восьми вечора, субота в робочий, в неділю займається фургоном, то ми, то ще щось, ну, то есть, а там же ж, я ж вам казав, двоє маленьких дітей, і жінка там в конечному результаті сказала, що, ну, по-перше, якщо так розібратися, да, вроді гроші великі, але якщо даже от взяти Спінелі, якщо б я кожен день робив, вибачте мене, по скільки це, це ж навіть не по дванадцять, по чотирнадцять часов, то по чотирнадцять часов кожен день шість, шість днів на тиждень, то це б я не знаю, я б, я б так обходив би тут, чуєте, я б за місяць би собі, ну не за місяць, а за пару-тройку місяців Мерседес би точно собі купив би.
Ну, ну. Да.
От, так що це воно так кажеться, що то великі були гроші в нього, ну зарплата, я в смислі маю в виду. Зараз у нього на тому Ч Л С така сама, тільки він, у нього там командировки, шмандировки, а, і плюс же ж не було ж у нього цих медиків, шмедиків, ви поняли, як оце у нас це зуби безплатно ремонтувати, там, він, жена, діти, все, як, допустим, я можу, там, любий член моєї родини може по моїй страховці піти там зробити ці зуби і все остальне, там, чи, ну, це плюс же ж ці тринадцять-чотирнадцять зарплати, ну, то есть, якісь оці карточка халява. Цього всього не було. Воно казалось би, що якось воно компенсується деньгами, я ж кажу, знаєте, коли, ну, на фоні там моїх двох тисяч його чотири, то казалось би, що це багато. Але якщо взяти, ну, по, по розбити по, почасово, і якби цей, то він, виходить, по суті, заробляв менше, ніж я. От, я ж кажу, зараз на Ч Л С ті самі гроші, тільки він субота, неділя, вихідні, отпускні, шмутпускні, лікарняні, все це оплачується, все це це. От. І він, і він же ж каже Луки, а Слава, каже, твій ще не хоче від тебе тікати, типа, якщо що, каже, я до себе милості прошу. Я кажу, ну, мені, а я, це громка связь. Я кажу, мені, конечно, дуже-дуже приємно, кажу, що от я вже такий, і в Мілан мене приглашають, чуєте? Опять же, таке, як предложение, от которого не можно отказаться, да? <laughs> Ну, ну ладно, я хоть, знаєте, поїду там действительно і, і сам розвіюсь, і мені воно лишнім не буде.
Е, Я... А, а, Арлуно, Алуно, Ар, ну, короче, Мілано цей район, я не пам'ятаю як, ну, щось з Луною зв'язано, і перед ним якихось чи дві, чи три букви, чи слово, чи не слово, ну. От їду туди. Зараз Валентина Івановна, а ну-ка давайте, поправте мене, куди я правильно там їду. Цей. Вот. І що тут уже ж мені, мене вже, чуєте, питаються переманіть. От. Але чуєте, я робив з Матео, я все те бачив, я все те знаю. От, і все те прекрасно розумію. Я не кажу, що там е- П'єро, що він там поганий начальник, чи там, чи ще щось. Матео навіть по сьогоднішній день, уйдя від нього, нічого поганого про нього не каже. Але ну кожен шукає собі де краще, де, де простіше, де цей. От. А в нього е, так як він просто сам так працює, понімаєте? Він, е, він вдома, ну, не буває. Він, то есть, ну, ви ж бачили, да, це на машині, якій ще нема года, він вже намотав там шістдесят п'ять тисяч кілометрів, чуєте, за, за десять місяців в машині шістдесят п'ять тисяч кілометрів намотати. І це ж не одна машина, це друга, це ще є ще одна, на якій він теж їздить. Зато машина його власна, там Volkswagen якийсь, от, він накатує тисячу кілометрів в год. <laughs> От. Він приїжджає то вечором додому, на- натопить хату, як дурний, да, там, і все, і я не знаю там. Е, ну це, не, навірно, в неділю він тільки вдома, і то це якось. В общем, ну ні, мене такий графік не устраює. А, от. Тим більше, що там всі контракти, шмонтракти і все таке. А цей крадеться, чуєте, ми в кофтах сидимо вже опять, в одних трусках, а, і в носках. Чуєте, носки і труси, все. Пішов вже десь. Та й таке, в общем, все. Ти поняла? Чи що, чи може переведеш мене на роботу туди?
Куди?
Ну, до цього П'єро.
До пі... Да, конечно. А ще що?
Він каже, можеш на бусі додому даже їздити.
Да.
А, спасибо. А в неділю його мить, там прибирати в ньому і все остальне.
Да. Угу.
Замість...
Передай йому, що я з чоловіком хочу жити, а не з грошима.
Да, поняли. Так, а ті, хто заскучав за люлькою, ви мені пишете про це постійно, я помню. Э, Поэтому, ну так як, э, ну що, от я вам сейчас рассказываю, да, ці робочі моменти. Ну, Юля ж не вставить свої тут п'ять копійок. Ну, хоча могла б, конечно, але ну це буде таке, знаєте, не, не інтересно. Поэтому чекайте на відео окремо від Юлі, як обычно, ці приколясики, шмалясики, я думаю, що вам зайде. Вот. Бо мені такі оці приколи заходять. Короче, я думаю, що це буде сьогодні теж. Ловіть цей відос, пишіть, що ви думаєте. Вот. Або пишіть, що ви не думаєте. О, а ми будемо вам викладати відос. Все, всім пока.